Українська народна казка "Півник та бобове зернятко". Жили були півник і курочка в одному господарстві. Півник все поспішав та квапився, а курочка знай собі та примовляє: "Петя, не поспішай, Петя, не поспішай", але ж півник її мало слухав. Клював якось півник зернятка, клював, клював, та все дуже поспіхом. Все спішив, не слухав нікого. Ось і попалось йому бобове зернятко. Не поспішай, Петю, не поспішай. Знайшов він бобове зернятко, клюнув його та й вдавився. Подавився, не дихає, не чує, лежить, не ворушиться. Перелякалась курочка, кинулась до господині та й кричить: "Ой, господине, дай мені скоріше масличка. Півнику горлочко змастити". Подавився півник бобовим зернятком. Господиня й каже: "Біжи скоріш до корівоньки, проси в неї молочка, а я вже зіб'ю масличка". Побігла курочка до корови. "Корівонько, голубонько, дай швидше молока. Молока господарочка зіб'є масличка, масличком змажу півнику горлечко". Подавився півник бобовим зернятком. Іди швидше до хазяїна, нехай він принесе мені свіжої трави. Біжить курочка до господаря. "Господар, господар, дай швидше корівоньці свіжої трави. Корівонька дасть молочка, з молочка господарочка зіб'є масличка. Маслом я змажу півнику горлечко". Подавився півник бобовим зернятком.
Біжи скоріш до коваля за косою, каже господар. З усіх ніг кинулася курочка до коваля. Ковалю, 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 дай швидше господареві гарну косу. Господар дасть корівоньці трави, корівонька дасть молока, господиня зробить масличко, а я півничку змащу горлишко. Подавився півник бобовим зернятком. Коваль вислухав, дав господареві нову косу, господар дав корівоньці свіжої травички. Свіжесенької травички дав господар корівоньці. А корівонька наїлася гарної травички і дала господарочці здоїти молочка. А з молочка такого запашного господарочка збила масличко і дала курочці. Побігла курочка до півника, змастила йому горличко. А бобове зернятко і проскочило. Півник скочив на ноги, живий і здоровий, і заспівав. І тоді він зрозумів, що не треба поспішати, треба слухати, що йому говорять. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.